Привіт!
Привет.
Як у Європі, правильно? Там треба так цілувати.
Три раза.
Три рази. Нью-Йоркський Fashion Week лишився позаду, але найцікавіше ще попереду. Мілан Fashion Week і London Fashion Week. Це я, ваша Дєвушка Блонда, і моя профешн.
Романтика, спорт чи гламур?
Що він там вже наваяшив, цей Том Форд?
Що буде модним наступного літа у Британії? Як носити паєтки та не мати вульгарний вигляд?
Если бы я был девушкой, я бы одел все.
Чим здивував у Мілані будинок моди Роберто Каваллі? Та чи варто прислухатися до модних порад Домініко Дольче та Стефано Габбана?
Too much.
Конечно.
Ексклюзивно у «Моя Профешн».
У 2010 році на премії «Оскар» Сандра Балок здобула не лише омріяну статуетку, а й, звичайно, найомріяніше звання кожної селебритіс – найгарніше вдягнутої. Про її лук попіклувався бренд Маркеса.
Анна Вінтур, Ріта Ора та ще кілька відомих американців вирушили до Європи. Тут стартував London Fashion Week.
Лондон – это всегда креатив. Это всегда круто, это всегда мурашки по коже, и это всегда что-то такое новое.
Вперше до британської столиці свою колекцію привіз будинок моди Маркеса. Саме тут дизайнери марки Джорджина Чепмен та Керен Крейг відсвяткували 10-й день народження бренду. Що ж до трендів, у сезоні весна-літо 2015 варто оновити свої гардероби романтичними сукнями.
Я заметил очень много украинских орнаментов. Особенно вот первое платье, которое выходило, полностью вот лиф расшит, ну, сильно напоминает украинские вышиванки.
Рюші, прозорі матеріали, різноманітні відтінки рожевого та пишні спідниці. Таку колекцію показали модній публіці. А тренд, який перебрався до Європи із нью-йоркських подіумів, квіткові принти та об'ємний декор із квітів.
И мой нелюбимый силуэт — это когда заужено, и здесь, ну, я очень часто эти платья называю русалочий хвост. Потому что, ну, для этого нужно вообще иметь идеальную фигуру, просто которой практически ни у кого нет, ну, кроме как у тебя. <laughs>
Натомість ті, хто не у захваті від ретро та квітів, можуть придивитися до нової колекції Давіда Кома.
Улюблений дизайнер Бейонсе Ноулс показав дуже сучасну лінію весняно-літнього одягу. Цього разу ми експериментували з матеріалами. В одному луці ми поєднували і напівпрозорі, і більш товсті тканини, і блискучі, і матові матеріали. Основні кольори колекції – чорний, білий та блакитний. Стиль – мінімалізм. Більшість силуетів максимально вузькі та приталені.
Конечно, мне понравился очень Дамир Кома, потому что он в этот раз сделал такую графику, то есть он очень круто поработал с цветами и очень сильно заморочился с кроем.
Однак тим, хто підшуковує вбрання для особливих подій, Давід Кома та його команда можуть запропонувати блискучі вечірні моделі. Основна ідея цієї колекції – колор-блок, тобто одяг нібито зібраний з шматочків тканини різних кольорів. Однак ми намагалися не захопитися, адже, на мою думку, все ж найуніверсальніший тренд – це мінімалізм.
Если бы я был девушкой, я бы одел все.
Дивіться далі у «Моя профешн».
Topshop – наймолодіжніший бренд сезону.
Поєднувати дорогі дизайнерські речі із мас-маркетом сьогодні дуже модно. Мабуть, тому Анна Вінтур та наймодніші Girls Лондона не пропустили показ одного із найпопулярніших британських брендів Topshop. Topshop – дуже прикольна марка. Їхній одяг доволі доступний і можна просто міксувати більшість речей. Я обожнюю ходити на покази. У цьому щось є. Побачити тренди на наступний сезон однією з перших. Topshop – один із моїх улюблених брендів ще з юності. Я досі поєдную речі, які були куплені кілька років тому. І це прекрасно, що скоро моя шафа поповниться новим одягом. Наступного літа Topshop пропонує своїм клієнткам комфортні повсякденні сукні, штани і топи зі спортивними мотивами. Модною наступного літа буде смужка, максимально простий дизайн, а також одяг білого і насичено рожевого кольорів.
Я очень активно слежу за этим брендом. Классная коллекция, потому что это точно будет продаваться, и в нем есть доля креатива и есть доля продаж.
Тома Форда відверто можна назвати агентом-провокатором в світі моди. Дизайнер називає себе дуже тихим. Ну а щодо його колекцій, точно можна сказати, що це сексуальний взрив на подіумах всього світу.
Шоу Тома Форда одне з останніх, проте й одне з найбільш очікуваних.
Американський кутюр'є привіз до Лондона, як завжди, шикарну колекцію одягу. Не дивно, що сукні від Тома Форда коштують десятки тисяч доларів. А новинками від цього дизайнера регулярно оновлюються шафи голівудських селебритіс.
Що він там вже наваяшив, цей Том Форд?
Том Форд последние две коллекции уже не экспериментирует, как раньше. Но, как обычно, шоу было красивое, все очень коммерчески, все очень продаваемое, но, как обычно, made in Italy.
Тут немає солоденьких рюш та вже звичних квітів. Том Форд у своєму репертуарі. Його весняно-літня колекція – це глем-рок, блиск, шкіра, чимало оголеного тіла, зухвалий мейкап та зачіски. Попереду у «Моя профешн». Кара Делевінь, Кейт Мосс та Анна Вінтур на показі будинку моди Барбарі. Британська мода у багатьох асоціюється із брендом Барбарі. Його фешн-шоу транслюються у різних куточках світу і завжди збирають найвідоміших гостей. Власне, і на цьому показі зустрілися найіменитіші британки – Кара Делевінь, Кейт Мосс та Палома Фейт. Я із нетерпінням чекаю на шоу. Крістофер Бейлі дуже непередбачуваний та креативний. Я думаю, що саме завдяки бренду Барбарі Лондон вважається однією зі світових столиць моди.
Каждая уважающая себя девушка должна иметь в своем гардеробе один плащ Барбари, потому что, ну, это инвестиция в ваш гардероб.
Птахи та бджоли – так назвав нову колекцію одягу Крістофер Бейлі, дизайнер марки Барбарі. І креативна тут не тільки назва. Наступного літа дизайнер радить жінкам будь-якого віку одягатися у напівпрозорі сукні, спідниці з величезними пластиковими паєтками та різнокольорові тренчі. Кожен із 35 тренчів має свій принт, жоден не повторюється. І до того ж, кожен із цих принтів спочатку був намальований художниками вручну, а вже потім надрукований на тканині. Окрім цього, модно ризикувати. Тому Крістофер Бейлі поєднує блиск та денім, кросівки та романтичні коктейльні сукні. І не варто боятися бути занадто яскравими. Барвисті луки моделей дизайнер доповнив ще й помітними аксесуарами, кольоровими сумками і взуттям, об'єдними пасками та капелюхами.
Я не знаю, кто, если честно, будет носить эту коллекцию. В этот раз эти какие-то перья, выглядывающие из-под джинсовых курточек, перья, которые выглядывают из-под платьев, перья, ну, в общем, перья везде, и плюс ко всему они зрительно увеличивают живот. Я не думаю, что наши байеры в нашей стране закупят именно эти модели.
З вами МОЯ ПРОФЕШН. Світові кутюр'є вже представили колекції на наступний літній сезон. Далі у програмі тренди по-італійськи на Milan Fashion Week.